Маємо такі лоти. Це піжамки, які прийшли до нас розпаровані, ми їх зложили. Як вийшло, деякі піжамки. І ще вийшло, що декілька залишилось кофтинок без штанців. Пропонуємо такий вам лотик. І піжамки такі на дівчинку, 9-10 років. Така просто кофтинка. 12-14. Така піжамка, 2-4 рочки. Кофтинки 12-24, 12-24, 12-24. Така теж 12-24. 10-12 років на дівчинку. Це в нас піжама. 9-10 років. Це 10-12 просто кофтинка. Це піжамка така в нас. 2-4 рочки. Так. 8-10 років. 2-4 роки. 12-14. Так, получилась у нас така піжамка з такими штанцями. Так, 2-4 рочки. Так, просто кофтинка 4-6, 8-10, 2-4. Це така піжамка в нас. 2-4 рочки. Кофтинка просто 2-4. Така 10-12 кофточка. Така піжамка в нас. 8-10 років. Така кофтинка 12-14. Так, це у нас теж складений такий більш-менш наборчик на 6-8 років. Така 2-4 роки кофтинка. 10-12, 10-12, 4-6, 6-8. Одні штанці такі є. 2-4 рочки, 10-12 і такий 10-12. Замовляйте.